Сьогодні запрошую вас в нашу лабораторію. Ми з'ясуємо, що нас оточує. Воно має на дотик тверду основу, м'яку чи газоподібну. Зробимо один довготривалий експеримент і станемо справжніми вченими. Почнемо з води. На першому малюнку вода представлена в рідкому стані. На другому під дією холоду вода стала твердою, перетворилася на лід. А тут під дією тепла вода почала випаровуватись, тобто стала газоподібною. Так само дощик. Це рідка форма води. Сніг – тверда її форма. А підвищення температури, кип'ячіння води ділить її на гарячий окріп і пару. Бачите? Експеримент пропоную такий. На ніч залиште в тарільці декілька краплин води. Розтягніть їх по поверхні, а зранку подивитесь, що станеться. На це вплине сонечко і тепло, можливо, від батареї чи радіатора в квартирі. І ще пригадайте, перед кожним заняттям зліплення ми беремо до рук пластилін. Який він на дотик? Так, правильно, спочатку він твердий. А потім, коли ми руками починаємо його розминати, він стає, вірно, м'якішим. А іще розм'якчити пластилін ми можемо за допомогою тепла, поклавши його на гарячу батарею чи поставивши під проміння сонечка. Ось так ми з'ясували, що є предмети, які можуть бути і рідкими, і твердими, і газоподібними. Обов'язково проведіть дослід з водичкою на тарільці і напишіть мені в коментарях, що ж сталося з краплиною води зранку. Бажаю успіхів і чекаю!